Добрий день, шановне панство. Відпочивають мої нутрії, але я сьогодні зранку, то і є ранок, тільки що дав їм гранули, самець поїв і підійшов. А тепер хочу показати, розказати історію, яка в принципі сталася. Зранку я відкриваю, ну то десь півгодини назад, може менше, двері, чую писк нутринят, думаю, ну на кінець-то в мене маленькі нутринята появилися. А я ось так відкриваю. І тут мене зустрічає моя самочка. Ну і мушу я їй щось дати. На даний момент вона яблучко получає, правда, до того ще одне получила, як я тільки відкрив. І ми далі будемо собі надіятися, що може завтра, може післязавтра в нас появляться нутринята. От. Нема нутринят. Час не прийшов, на все свій час. Проти природи не попреш. Ну, самочка їсть. Бачите, перед тим вона була біля гранули. Я тільки ще нутріям їсти не дав, не підстеляв. В принципі, я тут завжди трошки більше кидаю підстилки. Вона там он десь собі таку вже гірку зробила з підстилкою. Також вона собі таку будиночок такий будує. Я накидаю, а вона там попідриває і туди зариється. Я вже думаю, ну вже на кінець то. Ну, але то таке обманчиве. І день за днем проходить, вона повнішає, розпирає її помаленьку. Ну, може завтра. В принципі, по моїх розрахунках 4-5 числа мала би родити. Сьогодні є 3-го, будемо надіятися. Ну, але, в принципі, буває, що самки за 2-3 дня вони відмовляються від їжі, а вона в мене відмовлялася від їжі ще, напевно, 2 тижні назад. Що я думав, що от-от вже буде родити, бо переставала їсти, і гранула тут. Вона ту свою гранулу не з'їдає. Я не знаю, самець не з'їдає, не з'їдає, ну, але вона 100% ту гранулу не з'їдає свою. Ну, за рахунок того, що я даю їй соковитих кормів. Ну, нутрія не є така сама, як ми люди, такі захланні ми. Якщо нам щось дають, то ми нагодують нас, а якщо кажуть, можеш взяти собі, то ми за пазуху пхаємо, скільки влізе. А нутрія з'їла, з'їла, осталося. Осталося, полазила, порозкидала і в принципі, майже пропадає. Якщо забагато трошки їсти даємо, то воно пропаде.
Самець вон наївся, що їм треба? Наївся, попив, поспав. Ну, але кінцевий результат всіх один. Як внутрі, так само в тих людей. От. Добре. Чекаємо наступного ранку. Дай Боже здоров'я, щоб було всім і здоров'я, і миру на Україні, тій, щоб спокійно ми були. І як буде все спокій, буде все добре, Бог нам допоможе і буде все-все гаразд. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.